Citroen C4 Grand Picasso, 2015 рік, дизель 1,6, купив за 7500 євро. Renault Clio, 2007 рік, 1,5 дизель, виграв за 65 злотих. При тому, що машинка обслужена, страховочка свіжа, техогляд свіжий. Звісно, масло, ремні свіже. Машинка, яка дуже до вподоби полякам, наприклад, тут далеко не треба йти. Ось Clio 2, Clio 3. І як цій машинці йдуть литі диски, ви не представляєте. І так, звісно, я теж не вірив в це, що можна просто автомобіль виграти в лотереї. І головне, грав не так, щоб виграти, а так, щоб просто підтримати проект. Проект позитивного блогера Мітка. І проект, який називається 100 плюс AutoLOTO. Проект для осознаних людей. Придбано було мною квитків на 330 злотих на протязі трьох розіграшів. Тобто я виграв на третьому розіграші цей автомобіль. І тоді я взяв лише один квіточок за 65 злотих. І цей автомобіль вже конкретно мене виручив, тому що я приїхав віддати цю машинку на ремонт, накрився кондиціонер. А в цій машині кондиціонер працює. Тому на роботу ми поїдемо вже цією машинкою. 900 кілометрів. Трошечки сьогодні покатався. Я вам скажу, двигун тут більш відчувається, ніж на цьому автомобілі. Нагадаю, тут 1,6, тут 1,5. Маленька машинка, то ти що, як казав Мітко, емоції ця машина дає конкретні. Зараз у Мітка на розіграші Volkswagen Golf. Згідно правил, так як я вже виграв автомобіль, я вже не маю права участвувати в тому розіграші. Але жінки це не стосується. Також до суботи, до дня розіграшу, згідно правил, можна придбати не більше 5 квитків. Тому, як ви розумієте, моя дружина вже явно, що не один придбала. Трошки розкажу, як це все працює. Наш колега, далекобійник, придумав таку тему. Є автомобіль, наприклад, хай він буде 7,5 тисяч злотих. Він розбивається на 100, тобто ділиться на 100. Із цих 100 частин формується 100 квитків, 100 білетів, 100 лотерей, які виходять ціною 75 злотих. Тобто це небагато.
І ділиться між учасниками, які придбають. Тобто можете придбати один, можете придбати 5, і ваші шанси в рази зростають. Ці квитки ви можете вибрати в таблиці в Телеграмі. Пишіть в пошуку 100 плюс AutoLOTO. Потім в суботу о 18:00 починається стрім із позитивними людьми. Немаловажно, позитивними людьми. Якщо ви не позитивний, можете не приходити на стрім, не псувати нормальним людям настрій. Але чомусь мені здається, що ти позитивний. Потім о 22:00 відбувається розіграш через звичайний додаток із випадковим вибором чисел, так як було у мене.
21.
21! Блин! <laughs> Мне писали 21.
Syvulia Михаил.
А після того, коли ти виграв, з тобою зв'язується автор, щоб тебе привітати з перемогою, як було зі мною. Тому, друже, не чекай, бо бачиш, чисто випадково можна стати власником автомобіля. Тим більше зараз розігрується Volkswagen Golf і ціна всього лише 120 злотих. Вважаю, це супер круто. Бажаю удачі!